Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Оксана. Яка ж вона гарна в українському одязі. А що це вона принесла? Та це ж ягідки калини. Дітки, а якої форми ягідки калини? Так, круглої. А якого вона кольору? Так, червоного. Тільки погляньте, які гарненькі, яскраві, кругленькі ягіди калини. Вони ростуть разом, дружно. Такий пучок ягідок називають гроно. Діти, калина – це народний символ України. Недарма в народі кажуть, без верби і калини нема України. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає від багатьох хвороб. А на згадку про сьогоднішнє знайомство з калиною я пропоную її намалювати. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлик, водичка, коричнева та червона фарба, серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У лісочку на горбочку калинонька росте, ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі, у долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу, побіжу у дитсадочок, пригощу там діточок. Молодці! Візьмемо пензлик, трошечки намочимо його, наберемо коричневу фарбу та намалюємо посередині аркуша гілочку калини.
Калина, калина, комарики, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, дівчина, дівчина.
Тепер будемо малювати пальчиком. Занурюємо вказівний пальчик у червону фарбу та робимо відбитки щільно один до одного, формуємо гроно калини.
Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, ламала, ламала.
Витираємо гарненько пальчик серветкою. Ось яка гарна, яскрава калина вийшла у мене. А я буду чекати на ваші малюнки. До побачення, малята!
Кидала, кидала, комарики, дзюбрики кидала.